Сьогодні поговоримо про поєднання, здавалось би, непоєднуваного, стабільній мобілізації та стабільній роботі бізнесу. Як посилення рекрутингу у військо може вплинути на нашу економіку? Поїхали! Звісно, що точних даних влада зі зрозумілих на те причин не буде озвучувати, тим більше, що процес мобілізації не припиняється. Але ми можемо орієнтуватись на те, що було озвучено, і відповідно до цього отримати приблизні показники. Наприклад, була заява про необхідність 500 тисяч нових людей. Правда, потім уповноважені особи заявили про корекцію, але давайте поки зупинимось на цьому. Отже, є певна потреба, а є мобілізаційний резерв. У цьому ролику я рахував, скільки плюс-мінус чоловіків, які ще не на службі, не під бронюванням, не мають обмежень та потрібного віку, доступні в Україні. В мене вийшло плюс-мінус 5 мільйонів. Виходячи від озвучених потреб, це 10%. Якщо подивитись в регіональному вимірі, кажу одразу, дані будуть умовні, бо ми не знаємо, скільки потрібних людей проживає в різних містах. Мобілізаційний ресурс розподілений нерівномірно. Але все ж, якщо рахувати, що в Україні зараз плюс-мінус 30 мільйонів людей, то для того, щоб мобілізувати 500 тисяч з міста мільйонника, як то Дніпро, потрібні будуть 16,5 тисяч осіб, з міста на 500 тисяч – 8300, з міста на 100 тисяч – 1600 осіб, а з населеного пункту, де мешкає 10 тисяч людей, 166 осіб. Питання лише в тому, за скільки часу потрібно мобілізувати зазначену кількість. І тут знову ж таки варто нагадати, що мобілізація – постійний процес. Але якщо взяти, скажімо, півроку, то для мільйонника це буде еквівалентно 91 людині в день, місто на 500 тисяч – 46 людей в день, населений пункт на 100 тисяч – майже 9 людей і 10-тисячне місто плюс-мінус одна людина в день. Хоча, звісно, це далеко не аксіома, і темпи рекрутингу у військо можуть кардинально відрізнятись від міста до міста. Ну і якщо мобілізувати планують не 500 тисяч, а менше, ось як виглядають приблизні розрахунки відповідно до інших потреб в людях. Я думаю, що всі плюс-мінус в курсі ключових змін стосовно мобілізації, які вступили в силу 18 травня. Але все ж варто наголосити на ключовому. Це збільшення відповідальності за те, що, за даними ТЦК, ви у розшуку. Тобто, умовно кажучи, вам дали повістку, а ви не прийшли за нею у військкомат. Наскільки я розумію, тепер таких осіб будуть частіше доставляти до потрібного місця своїми силами. За даними Нацполіції, яка напряму за це відповідає, у 2024-му їм передали майже 95 тисяч заяв стосовно таких осіб. Проблема для економіки у нашому випадку полягає у тому, що люди не знають, чи прийде сьогодні його черга. І якщо він не хоче, щоб вона приходила, будуть обмежувати своє перебування на вулиці, а отже і економічну діяльність. А це робота та споживання, відповідно, втрати для економіки.
Тут можна виокремити два ключових моменти. Перший – сам факт мобілізації. Тут мова про брак кадрів. Ця проблема для бізнесу вже давно стоїть на перших місцях по своїй важливості. Пропозиція робочої сили просідає з кожним місяцем. По суті, за загальними даними, станом на зараз знайти роботу легше, ніж до Великої війни. Чи може збільшення мобілізаційних обертів погіршити ситуацію? Думаю, так. Наприклад, керівник найбільшого меткомбінату України ArcelorMittal Кривий Ріг в інтерв'ю Financial Times заявив: якщо мобілізація триватиме, у нас буде замало персоналу для роботи. Ми говоримо про існування компанії. А міський голова Дніпра Філатов нещодавно сказав про перспективу зупинки комунального транспорту. Таких заяв можна знайти доволі багато. І не варто забувати, що в першу чергу це пов'язано з міграцією, адже десь 3 мільйони людей працездатного віку поїхали. І даний факт разом з мобілізацією сильно впливає на ринок праці. Але у причинах такого становища є ще другий важливий момент – очікування мобілізації. Вся справа в Кодексі законів про працю та мобілізаційному законодавстві, згідно з якими для працевлаштування на підприємство доволі часто потрібні документи з ТЦК. Компанії зобов'язані повідомляти військкомати про своїх співробітників та самі мають брати участь у мобілізації. Внаслідок цього ті люди, які не хочуть бути мобілізованими, звільняються та йдуть на неофіційну роботу. Відбувається тінізація, а отже і скорочення податкових надходжень з зарплат. Президент Конфедерації роботодавців Олександр Мірошніченко нещодавно заявив, що за останні 1,5 роки з офіційного ринку праці звільнилось приблизно 1,5 мільйона працівників через необхідність ставати на військовий облік. Така ситуація складається, оскільки забронювати відповідно до обсягів зайнятих в різних сферах економіки неможливо. Ось як розподіляється бронь за різними секторами, а ось як виглядає приблизне співвідношення людей, які працюють. Як бачимо, в торгівлі, транспорті, IT та інших сферах працює набагато більше людей, ніж для цих сфер пропонується заброньованих місць. Керівник логістичної компанії Prime Дмитро Леушкін заявив, що лише 5% водіїв мають бронювання, а це логістика, без якої буде дуже тяжко всій економіці. Та навіть в тих сферах, де нібито є місця, як то агро, говорять про страх за своє майбутнє, якщо їх кваліфікований персонал буде мобілізований. Відповідно до заяв стосовно необхідної кількості людей у війську, якщо обережно розподілити цю кількість на всі сектори економіки, мобілізація не має паралізувати країну, хоч і буде важко. Врешті, вже навіть на великих та важких виробництвах працюють жінки. Це нормально. Але точкове бронювання для дійсно унікальних спеціалістів потрібне. Його важливість нещодавно проілюстрував CEO Монобанку Олег Гороховський на прикладі інженерів, для підготовки яких потрібні роки.
Економічне бронювання зараз активно розглядається і, скоріш за все, буде ухвалений один з його варіантів. Перший передбачає виплату роботодавцям за кожного заброньованого 20 тисяч гривень щомісяця у бюджет, а другий пропонує відштовхуватись від суми сплачених податків з зарплати працівника. Стосовно зниження економічної активності, оскільки люди не будуть виходити на вулицю, я впевнений, що цього не буде. А якщо і буде, то ненадовго. По-перше, небагато людей можуть працювати віддалено відповідно до специфіки їх роботи. По-друге, якщо звільняться і не будуть працювати, дуже у маленької кількості людей є заощадження. Ну і по-третє, люди до всього звикають і пристосовуються до нової нормальності. В той же час владі дуже потрібно придумати ефективний та зрозумілий механізм бронювання, щоб люди розуміли, що бронюють не всіх циркачів, а лише унікальних артистів, не всіх кур'єрів, а лише менеджмент, без яких компанії буде складно працювати. Ну і підсумувати хочу дуже правильним постом Владислава Грезєва, засновника LobbyX та Lobby Army, де публікуються військові вакансії. Влада своїм рішенням показала нам нову нормальність, яка є необхідною станом на зараз. Залишається лише прийняти її та знайти своє нове місце в її рамках. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.